дев'ятнадцяте століття. Українська дівчинка у Парижі пише звичайний, як їй здавалося, дівчачий щоденник, який через сто років стає бестселером. Чоловікам усе дозволено, жінкам нічого, а ми здатні на більше, ніж вони припускають. Так писала Марія Башкирцева, дівчина з Полтавщини, яка випередила свій час.
Час.
Чому думки молодої українки були революційними на той дев'ятнадцятому столітті?
У час.
Жінці важко було стати помітною фігурою в мистецтві. Башкирцева – одна з тих жінок, хто наважився відкрито писати про своє прагнення бути художницею.
Хто
Саме тому щоденник юної українки зацікавив видатних діячів того часу.
цею.
І навіть Мопассан писав до нього рецензії. Марія Башкирцева померла у двадцять, її щоденник був виданий після її смерті та перекладений багатьма європейськими мовами.
П'ять років.
Підписуйся на U A France Connect і дізнавайся більше про українців, які змінили Європу.